Так, я стою на комбайні Дронібор сім тисяч двісті і роблю вам його огляд. Це топові комбайни, всі знають, хто мене дивиться, що я ці комбайни дуже багато продаю, привожу людям, хвалю, вихваляю. <laughs> Ну, але реально це такі є. Це реально дуже класні комбайни. Я вам роблю огляд зараз сім тисяч двісті, це останній рік випуску цього комбайна. Гідростат, жатка чотири і три, е, двигун Вальмет, е, шестерка. Так що, друзі, отакий от комбайник. Це бункер у нас. По бункеру вам покажу. Опа. Оба. Двіжок у нас знаходиться, зараз по двіжку теж покажу, що як до чого. Оба. Так, от двіжок виглядає, Вальмет шестициліндровий. Оба. Гідронасос у нас на гідроход. В дуже доброму стані комбайн, повністю все працює. По мілочам щось десь там, а, блядь, проскользнувся, переглянути. І цей. Ну і можна працювати, їхати. Такий от, коротше, дронік. Е, ціну порахую, напишу тут під відео, яка його ціна. Покажу вам тут ще всередині, як він виглядає. Опа, це його клавіша, щоб ви поняли. Середина комбайна. Там щось чуть-чуть підварене, не знаю, що це таке. Але щось підварене. Типа стіночка комбайна. Там ціле. Там ціле. Ну, я думаю, що це не, не є якоюсь там проблемою великою. Щось десь зацепило, бачите, попало, бо вирвало аж цю. Ну, аж цю резинку вирвало. Чи якийсь камішок, чи щось попало, де. Де зачепило, ось бачите. Але то незначне, ну, не, незначне, я не знаю. Блядь. Коротше, такий от комбайн. Так що кому цікаво, набирайте. Опа. Фух.